Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, я взяла таке цікаве таро зеленої, е, зеленої чаклунки. Воно таке дуже яскраве. Подивимося, що зелена чаклунка нам сьогодні начаклує, так? Карта дня нам на сьогодні. Що тут в нас сьогодні? Лицар кубків. Цікаво, дивіться, він пропонує нам щось. І на дні колоди, що тут наш па... У нас також паж кубків. Дуже сьогодні такий романтичний, в нас день обіцяє бути романтичним. Дві кубкових карти. Ну що ж, лицар кубків, молодий чоловік стихії, вода, риба, рак, скорпіон. Можливо, це ви. І це ви сьогодні будете щось комусь пропонувати, передавати свої емоції. Дивіться, це пропозиція може бути. Коли вам, ви чи вам щось дарують, пропонують приємне, подарунки, освідчення. Ну, кубкова енергія, вона дуже приємна. Це те, що приносить вам радість. Пропонують, можливо, поїздку, бо лицарі на конях, коні – це дорога. Хоча от кубкова енергія, вона не є така стрімка і швидка, але все ж таки дорога, автомобіль. Ну і от такий молодий чоловік, який щось вам пропонує. Дивіться, в нас тут є лелека, це сім'я. Може бути пропозиція руки і серця сьогодні. Заручене. Для когось це може бути зародженням нової, нового життя, нових емоцій, нових бажань. Так як в нас скоро молодик, то це і є, коли таке приємне, мріємо, уявляємо. Ну, або це ваші емоції ось такого, такого чогось милого, романтичного, ваші бажання кудись поїхати, гарно провести час, такий романтичний настрій, приємний. На дні колоди паж також кубків.
Це наші діти, внуки або наша внутрішня дитина, також зародження. Так як паж, він дуже молодий, він тільки вчиться. От дівчинка прийшла малювати пейзаж. І вона хвилюється, для неї це вперше, вона не знає, з чого розпочати. От таке хвилювання може бути притаманне сьогодні вас, тому що ви щось, чимось надихнулись і щось будете робити вперше. Ваша внутрішня дитина от, хоче чогось такого, спробувати щось цікаве, нове і от таке дуже хвилююче. Ну, або це для внуків і дітей наших, чи дітей. Щось будете створювати разом для них, з трепетом. Дуже така романтична сьогодні в нас енергія. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Колесо фортуни дуже цікаво, тому що колесо фортуни – це несподівані моменти в нашому житті. Те, що відбувається раптово, дивіться, от колесо воно обертається, і на чому воно зупиниться, ніхто не знає, від чого це залежить. Ну, звісно, так як це кармічна карта, це результат наших попередніх дій. Ми отримуємо на те, що ми заслужили. А так як ми були всі чемні, ми отримуємо сьогодні дари від Всесвіту. Те, кожен на що заслужив. В наше життя саме сьогодні прийдуть ті люди, ті можливості, які ми хотіли, до, до те, до чого ми йшли. Для нас сьогодні Всесвіт створить сприятливі умови. Дуже класно, коли колесо фортуни в плюсовій позиції, тобто воно всім буде в радість. Це везіння, це удача, це воно буде все міняти на краще. Супер. Тому що, ну, тому і кубки, що все буде в задоволення, все буде в радість, це і примирення, це і кохання, і освічення, і, і пропозиції, подарунки. Ну, все, що, що створює нам настрій. Що нам буде заважати сьогодні?
Десятка посохів. Важка ноша. Багато справ, можливо. Багато обов'язків потрібно. У нас тут романтика. Хочеться от провести час там, де приємно, з ким приємно, а робота. Роботу треба доробити. Тому що десять – це вже завершення чогось. І от буде важко, тому що отримали можливість, колесо фортуни нам дало, створило умови, дало можливість, а в нас робота. Щось потрібно довести до кінця, донести ту свою ношу. І от буде заважати. Ну, але так як колесо фортуни старший аркан, лицар – це фігурна карта, то десятка посохів, вона найменша. І тому вона найменше буде на нас тиснути, впливати. Ми її ще заховаємо, лицар кубків її зменшить її силу. Ну що ж, маємо сьогодні чудовий, емоційний, приємний день. Ну що ж, любі мої, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого, цікавого, продуктивного, ніжного, романтичного, щоб все, що сьогодні відбувалось, було вам в радість, задоволення, було приємно. Люди, які прийдуть в ваше життя, були також для вас корисні, приємні. Ну, щоб було багато причин для радості, щоб день був сьогодні наповнений щастям, любов'ю і радістю. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую до магічного простору Зоряне Таро. Приєднуйтесь. До зустрічі! Почуємо ще. Па-па!